26 листопада на засіданні міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій розглядалося декілька питань. Одне з них стосувалося стану протипожежного захисту об'єктів міста з масовим перебуванням людей, зокрема закладів соціального обслуговування населення, культури, освіти та охорони здоров'я, підприємств торгівлі. Протягом 2015 року в місті Лозова сталося 94 пожежі, що на 25 випадків більше за аналогічний період минулого 2014 року. Троє людей загинуло та двоє отримало травми. Збитки від пожеж у цьому році склали близько 3 мільйонів гривень. У поточному році 7 випадків пожеж було зафіксовано на об'єктах суб'єктів господарювання.
9.08 цього року виникла пожежа в магазині квітів за адресою місто Лозова, вулиця Володарського, район зупинки. В результаті пожежі було знищено дах над трьома магазинами та товари, які знаходяться всередині приміщень. Загальна площа пожежі становила 100 метрів квадратних, загальний правовий збиток склав 105 тисяч гривень. Причиною виникнення пожежі стало коротке загоряння елементів електрообладнання кондиціонера. 8.10 сталася пожежа будівлі салону краси. В ході огляду місця пожежі встановлено, що вогнем знищено дах будівлі на площі 193 метри квадратних, меблі та обладнання приміщень сауни. Загальний прямий збиток склав 1 320 тисяч. Причина пожежі – підпал невстановленою особою. 12.11 виникла пожежа в торговельному павільйоні. Пожежею знищено дах на торговельних павільйонах та приміщення. Площа пожежі склала близько 110 метрів квадратних. Прямі матеріальні збитки від пожежі склали 595 тисяч гривень. Причиною пожежі послужило коротке замикання холодильної вітрини. 20.11 цього року виникла пожежа в складському приміщенні, яке розташовано за адресою місто Лозова, вулиця Академіка Павлова, 3. Пожежу знищено матеріальні товаро-матеріальні цінності та обладнання, що знаходилися в складському приміщенні. Площа пожежі склала близько 441 метр квадратний. Прямі матеріальні збитки склали від пожежі 1 516 тисяч гривень. Причиною пожежі послужило коротке замкнення електричної проводки. Постановою Кабінету міністрів України протягом останніх років накладались мораторії на перевірку об'єктів господарювання з незначним та середнім ступенем ризику. А з серпня 2014 року по липень 2015 року діяв мораторій на перевірку всіх об'єктів. Об'єкти, на яких виникли пожежі у 2015 році, та в цьому році, відносяться до середнього та незначного ступенів ризику. Перевірки цих об'єктів проводились з 2011 по 2013 рік.
За результатами перевірок керівникам вручались акти перевірок та приписи на усунення порушень вимог правил пожежної безпеки в Україні, в яких вказувались недоліки в протипожежному захисті об'єктів та зазначались погоджені терміни на їх усунення. Також відповідальні особи були притягнуті до адміністративної відповідальності, це являються керівники. Але, як свідчать результати перевірок, по факту пожеж керівника вищевказаних об'єктів були проігноровані приписи Державного пожежного нагляду та ряд заходів залишилися невиконаними, а саме: приміщення об'єктів не обладнані автоматичною пожежною сигналізацією з виведенням на пульт пожежного спостереження, дерев'яні конструкції дахів не оброблені вогнезахисним розчином, об'єкти не забезпечені зовнішнім протипожежним водопостачанням, електромережа не випробувалась на опір ізоляції. Такий стан справ ставить під загрозу перебування людей на об'єктах, загрожує їхньому життю та здоров'ю та приводить до значних матеріальних збитків. До речі, у нас на території міста Лозова знаходиться 343 пожежних гідранта, із них несправних 79. І ці пожежні гідранти стоять на балансі КП «Водоканал».
Я бажаю нашей пожарной службе при всем их героическом поведении, оперативном выезде на место пожара, ну, иметь форму одежды, позволяющую как-то справляться с этими проблемами, иметь пену, вот, иметь средства для пожаротушения, так как я вот наблюдал за этим процессом, машина приезжает, а она приезжает пустая.
Микола Григорович, да.
Приехала быстро, но она пустая, нет воды. Они бедные ищут эту воду по городу, по мобильной связи и не могут ее найти. И в итоге там, где если бы и сгорело бы, может быть, процентов бы 10 здания, но при наличии пены, как в телевизоре показывают везде на соревнованиях, все это есть, а наяву, к сожалению, всего этого нет.
Віктор Мусієнко доповів, що обов'язкові вимоги для виконання суб'єктами господарювання заходів пожежної безпеки були виконані не в повній мірі. Голова місцевої комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Сергій Зеленський зазначив, щоб менше виникало подібних ситуацій, потрібна конструктивна співпраця влади та бізнесу.
В першу чергу виконувати ті правила по даному випадку пожарної безпеки, які потрібні елементарні. От я можу багато прикладів приводити підприємств, де вони закупають по пожарним питанням півтора-два рази більше товарних матеріальних цінностей і средств защиты, чим взагалі необхідно. Так, Віктор Миколайович, чи ні? Є такі в нас підприємства? Є. А є такі, що хто-то должен держати пожарку.
Є, конечно.
Ну, коли виникли ситуації, їх треба приводити у відповідність. І профілактику робити не просто докладами, а реальними ділами. Тому ми так і будемо настраювати усіх для того, щоб працювати у конструктиві і допомагати друг другу, а не розказувати, хто що должен делать. Ми всі знаємо, що Должны делать. Но надо знати не тільки права, надо знати і обов'язки. Що повинен кожен зробити для того, щоб допомогти.
Насчет того, що ви кажете, пожежні приїхали без води, я можу доповнити. По цьому питанню такого не може бути по одній причині, тому що у нас пожежні машини постійно, постійно заправлені водою. Приїжджають на пожежу, при давленні 6 атмосфер вода вилітає на пожежу в течение 2-3 минут. А потім ми шукаємо пожежний гідрант або водоем, от, де можна заправитися. І потім вопросы задають, приїжджають і говорять: "А где же ваша вода?" Уважаемые, я должен спросить, где ваши водоисточники, де ми можемо поставити пожежний автомобіль і приступити до гасіння пожежі. Ось в чому питання. Що касається приміщень того ж магазину чи будівлі. Элементарные вопросы. Начинаем с даху. Должна быть молниезащита? Пожалуйста, зробіть. Дерев'яні конструкції должны быть виконані защитным образом, розчином? Пожалуйста, зробіть. Електропроводка должна быть испытана сопротивление изоляции? Зробіть. Приміщення обладнайте пожежною сигналізацією, і я думаю, що у вас біда завжди мине стороною.
Я требую елементарне. Ще раз повторюю, не треба на кожен магазин купляти пожарну машину. Виконайте елементарні правила, ті, які необхідні нам для забезпечення і в подальшому недопущення пожарів на території міста Лозова.